Ось я прийшла. Це мама, яка дуже <laughs> захищає ось тих, хто там. А я корм принесла їм. Як ми зараз будемо це все ладнати? А? Кошка. Ага. Ти голодна, я знаю. Давай ми якось з тобою домовимось. М? Давай ми зробимо це таким чином. Я дам тобі. Ну ти чому? Дивіться, ну кидається на мене шаг. Боже мій. Хижачка. Ти хижачка. Я ж тебе хочу нагодувати. А ти ось таке робиш. Тебе хочу нагодувати, твоїх діток. Тримай. Будеш? Будеш їсти? Давай. Оп. Іди. Іди їсти. Давай. Зараз спробую її відволікти і дати малим трошки в іншому місці. Вона не дає підступитися до них просто. Вона на мене кидається, це. Ну, ось така мама. Бачите. Вона дуже голодна, але нехай вона їсть, вони погодуються вже її молочком. <laughs> Боже мій. Ну, ось там визирає.
Зараз буде контрнаступ. <laughs> Я не можу поставити цей, цю коробочку. Мамка, що ти така хижа? Знала, що ти хижачка, але ж... Ой, ой-ой-ой. Та все, ну дай малюкам поїсти. Я ж тобі їсти даю, ну, дурненька. Дивися, це жах. Що ти таке твориш? Я ж вам їсти даю, алло. І водичку дам, їсти дам. Ну, все, давай. Давай їж. Дай хай малі поїдять. Ти будеш на два боки? Боже, який жах. Та й таке. Мені, напевно, треба йти. Я думаю, вони якось розберуться, бо вона не дає підступитися, не дає їм поставити корм. Не знаю. Ой-ой-ой, ну ти дурачок. Висипався. Накинулась на мене корм, висипався. А ось та малишня хоче їсти. Угу. Ну. Мамка, ти дасиш малим поїсти чи ні?
Нарешті. Нарешті. Давайте, малюсики, кушайте. Боже, я не можу на це спокійно дивитися. Просто. Маленькі. Кушать. Боже, це така відчайдушна мама. Там вони під цим кущем виглядають. Бідолахи ще їсти толком особливо не вміють. Але що? Голодна тітка.
Їй не подобається, що я навпроти стою. Та й таке. М-м. Маленькі. Люблять свою маму. А вона їх. Така милота. Боже. Ой-ой-ой-ой-ой, все, вона пішла в контрнаступ.